Вітаю! З вами знову інтернет-магазин Lekos. Сьогодні у нас на огляді смарт-годинник Smart Everest Black. Постачається даний годинник в такі ось коробки з дуже плотного картону. Ззаду на коробці вказана додаткова інформація про те, який чип використовується. Вказано, що дисплей 1,85 діагональ, IPS screen, розширення 240 на 280, батарея 350 Ах, а також вказується розмір годинника 55 на 44 на 12 мм. І також є QR-код, за допомогою якого можна завантажити додаток. Додаток називається DaFit. Підключається дуже просто. Я вже до свого айфону попередньо підключив. Тепер дістаємо сам годинник, дивимося, що входить ще в комплект. Це в першу чергу USB-зарядка. З однієї сторони тут магнітна зарядка, магнітне кріплення, яке кріпиться до самого годинника ззаду. Інша сторона зарядки вставляється USB-вихід від комп'ютера, ноутбука або павербанки. Також в комплекті буде йти інструкція, вона оригінальна на англійській мові. Досить багато всього розписано. Можливо, трошки пізніше ми зробимо також українську версію інструкції. Тепер давайте перейдемо до самого годинника. Він такої форми бочки називається ця форма. Каучуковий ремінець. Ремінець достатньо плотний. Тут є така перфорація зверху. Знизу також є такі ділення для того, щоб у вас не запотівало зап'ястя. Кріплення стандартне, класичне. Корпус годинника виконаний із пластмаси, достатньо гарна зборка. Бачу, що нічого не рипить, все тримається чудово. Годинник базової водонепроникності, тобто з ним не можна плавати та приймати душ. Годинник витримає максимум випадкове потрапляння води, таке як миття рук або невеликий дощ. Знімаємо плівку захисну. Вмикається годинник кнопкою зверху справа. Кнопки, до речі, тут такої нестандартної форми. Годинник дуже схожий на тактичний, мілітарі. Цікавий стиль. Є можливість змінити циферблати. Ось, як на мене, цей досить цікавий. І тепер давайте перейдемо до функцій, які в даного годинника є функції. Справа, вибачте, зверху донизу, якщо провести, тут є додаткове меню, можна налаштовувати яскравість. Зараз максимальна вона стоїть. Також можна включати функцію телефону. Вібрація включається, вимикається, інформація додаткова. Тут варіанти відображення меню. Далі є налаштування, є калькулятор, яскравість, підключення до телефону, виклики, вібрація. Так, режим зливу. Ага, це щось про воду. І, до речі, йде звуковий сигнал.
Не знаю, чому він не закінчується. Ось все закінчився. Цікава функція. Так, дивимося ще. Є кіно. Угу, цікаво. Перемикач набору. Ага, тобто варіанти відображення циферблату можна вибирати. Так. Скидання, завершення роботи, QR-код, про це, ну, це інформація про сам годинник. Яскравість зробимо максимальну. Можете бачити, що кольоропередача чудова і під різними кутами добре видно всю інформацію. Так, тепер далі йдемо по самим функціям. Справа наліво у нас дзвінки, у нас крокомір, відслідковування сону, пульс, тиск, рівень кисню в крові, управління фотокамерою, управління плеєром смартфона. Ну, бачимо, що до кінця я його ще не під'єднав до телефону. Зверху донизу у нас повідомлення, зліва направо у нас додаткове меню. Тут, бачите, є додаткові функції. Ось, досить цікавий дизайн даного годинника. Виглядає він стильно. Зараз я вам покажу, як він буде виглядати у вас на зап'ясті. Він не масивний, але і на руці він також, в принципі, відчувається і буде добре видно всю інформацію. Всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисне.